Привіт! Мене звати Павло.
Привіт! А я Марічка.
І сьогодні ми будемо дегустувати кімчі.
Я не знаю, що це. Точніше, в мене є приблизне уявлення, що це, але не до кінця розуміння смаку і так далі.
Ну, кімчі – це найпопулярніша корейська страва, мабуть, після рису. Ну, але рис – це гарнір, і рис люблять всюди, принаймні в Азії. А це така суто корейська страва, хоча останніми, ну, напевно, десятиліттями вона поширилася по всьому світу і знайшла своїх прихильників не на одному континенті.
Угу.
Я, наприклад, вперше познайомився з нею в Америці, де є багато корейських магазинів. Ну, крім того, моїм сусідом по кімнаті був кореєць, а в певний час навіть двоє. Ну, і вони постійно споживали рис і кімчі. Ось. Ну, недавно я побачив у Фейсбуці рекламу нашого кімчі, яке вироблялося львівською гастрофірмою «Боїм». Ну, це ті, хто жили у Львові, як, наприклад, ми з Марічкою там вчились, знають, що там є така відома пам'ятка каплиця Боїмів. Ну і тут якби гра слів «Боїм».
Так.
Так, тобто, ну, таке було в них такий продукт, який я замовив, вирішив, що з цього вийде непогане відео. Отже, для тих, хто не знає, трошки більше про кімчі. Це така давня страва. Сліди кімчі знайшли у глиняних посудинах в Кореї ще 2000 років до нашої ери, схоже, їх виробляли. Ну, про склад. Там основне це пекінська капуста, або це може бути також біла редька.
Угу. Угу.
Я колись пробував сам зробити цей продукт з білої редьки, вийшло досить непогано.
Клас.
Це ферментований продукт, тобто він бродить, відповідно там додають трохи цукру, трохи солі, можуть бути інші овочі, наприклад, огірки, баклажани.
Обов'язково гострий перець, чилі.
Угу, нічого собі.
Так. Ну і рибний соус, імбир. Ну, кореєць мені розказував, що там ще якісь подрібнені маленькі креветки. Ну, все це надає кімчі такий дуже специфічний гострий запах. Ну, напевно, його не назвеш найприємнішим, але багато таких вонючих речей насправді досить смачні, наприклад, дуріан і так далі.
Я собі уявляю. Угу.
Так, ну, і яка користь кімчі? Ну, як і у більшості ферментованих продуктів, вони ну, покращують травлення, підвищують імунітет, також воно сприяє зникненню жирових відкладень. Ну, що ще можна сказати? Від нежиті добре, оскільки це досить гострий продукт, запобігає цій проблемі.
Ого, тобто скільки користі, скільки користі.
Так, і навіть при похміллі.
Нічого собі, оце користь.
Так, отже, якщо у вас зайві жирові відклади, нежить, похмілля, рекомендуємо кімчі. Ну, насправді це такий трошки недешевий продукт, хоча ліки зараз всі недешеві. Ось, наприклад, це львівське кімчі, там його пів кілограма, як це не дивно, воно коштує по 190 гривнів. Ну, здається, що це багато, але ці азійські кімчі, які тут можна знайти, ще значно дорожчі. Ось, наприклад, я купив в азійському маркеті корейське кімчі, тут видно 160 грам, коштувало 229 гривень. Так, ну, будемо запивати пивом зі смаком кімчі також. Це від Дійсно Брювері, таке томатне пиво.
О.
Має непогану оцінку на додатку Untappd 3,87.
Мгм.
Так, ну і тут, крім традиційних компонентів, таких як солод ячмінний, хміль, міститься також томатний сік і перець, соус табаско і соус кімчі.
Мгм.
Так, ну це такий виробник з Рівного. Дуже така гарна обкладинка, хоча, здається, вона створена за допомогою штучного інтелекту.
Так, дуже гарно.
Якось вона занадто вже аж прилизана.
Ну, мені теж. Можна я покажу?
Дійсно, ось така упаковка настільки красива, ви тільки погляньте. Ну, краса!
Надіємось, що всередині також буде смачно. Отже, приступимо. Продукт від львів'ян, від Боїм. У нас є двох видів. Є кімчі пікантні і гострі. Як видно, вже по вигляду, ось гострих вони такі трошки червоніші, більше перцю чилі. Тобто кімчі взагалі вони гострі, але тут ще більше. Так? Ну і корейські кімчі, я очікую, також будуть досить гострі. Ну, найбільше я їх їв, коли я працював 2 роки в Малайзії. Там вони продаються не тільки в корейських магазинах, ресторанах, але й в звичайних супермаркетах, і при тому у великих кількостях. Ну, оскільки кімчі в мене асоціюється з Малайзією, з такою екваторіальною теплою країною, відповідно, сьогодні в мене футболка така з пальмами. Так, ну трошки воно не співвідноситься ззаді ялинка і камін, але хай буде.
Хай буде так.
Так, давайте прочитаємо склад, який тут є.
Так, давайте прочитаємо склад.
Отже, це пекінська капуста, морква, дайкон. Знаєш, що таке дайкон?
Ні.
Це якраз біла редька, така азійська.
Ага, тобто тут і редька, і капуста.
Так, тут і це, і це. Ну, але бачу, що капусти тут значно більше.
Так.
Вона тут основна. Цибуля, також зелена є цибуля, є часник,
Угу.
рисове борошно, імбир, рибний соус, цукор і пластівці перцю чилі. Ну,
Вау, я собі уявляю отаке поєднання смаків. <chuckles>
так, ну, в гострому варіанті, в принципі, все те саме. Думаю, що просто більше.
Перці чилі.
Так.
Угу. Логічно.
Ну, я думав, що це продукт досить короткого терміну зберігання, але тут пише, що його можна вживати ще, ну, півроку, фактично, більше, до кінця травня. Ну, але це зрозуміло, що це хіба при охолодженні, при температурі від 0 до 4 градусів Цельсія.
Нічого собі дивно. Так.
Так, ну, щоб зупинити бродіння. Інакше, звичайно, воно перебродить, якщо при кімнатній температурі зберігати. Так, ну що ж, спробуємо спочатку львівські кімчі. Зараз ти почуєш цей запах. А ну-ну.
Це що таке? Це так пахне.
Це так чудово пахне, так. Ну, я як просунутий споживач буду використовувати палички.
Пахне приблизно. Як це правильно сказати? Тушена капуста? Ні, не тушена. Знаєш капусту часто?
Квашена, квашена.
А, це мені нагадало запах квашеної капусти. Тільки в цьому запасі є ще і інші аромати.
Так, давай я тобі накину правильно. Так, ну багато не буду давати, ти спочатку спробуй, бо це твій перший раз.
Так. Ну, чесно, запах плюс-мінус.
Так. Ну і давай, можливо, зразу накинемо гострого варіанту, щоб порівняти.
О, ну тут аромат буде пожорстче.
Ну, аромат приблизно той самий, можливо, трішки гостріший.
Ти відвернувся.
Відвернувся, бо воно мені бахнуло прямо в обличчя. Фух. Я люблю оцю зелену частину.
Буквально трішечки, я не люблю.
Ну, треба тобі різні компоненти, щоб ти все спробувала. Так, ну тут така водичка, в якій воно ферментується. Ну і зразу
Чесно, запах ну просто дуже специфічний.
красота.
Так, а мені цікаво пиво, яке воно буде на запах і смак. Можна?
Ну, пиво не так сильно пахне.
Ні, ні, пахне.
Пахне, але бачите, воно таке трошки легше і, можливо, більш помідорами пахне, ніж.
Пахне. Все, все, все. Дякую. Так, це кімчі з помідорами просто.
Так,
З чого почнемо? Напевно, з легенького кімчі? Не. Ой.
ну так, звичайно, спочатку з такого менш гострого, з пікантного.
Так. Просто з пікантного кімчі. А як його правильно їсти? Все-таки паличками потрібно їсти?
Паличками, ну,
Просто по одній штучці.
просто беруться його до якогось гарніру, переважно до рису. Ну, смак мені значно більше подобається, ніж запах.
Ого, як гостро.
Гостро, так.
Дуже гостро.
Ну, треба зразу закушувати. Ось у нас є лапша. Інакше попаляться всі рецептори. Можна також запивати.
Я в шоці. Тобто це ще без перцю чилі, і це настільки гостро.
Ну, ти от... Ні, там є перець, але трошки менше.
Ого. Ого.
Ну, а як тобі смак загалом?
Чесно, я очікувала гіршого. Тобто на сам запах, запах такий доволі різкий і специфічний був, але на смак, ну, воно доволі непогано, я скажу, реально. Правда, я скуштувала лише частинку там, де пекінська капуста, ще редьку не куштувала. От, доволі цікаво.
Пробуй.
Ти вже перейшов до гострого чи ще ні?
Чи ні?
Доволі таке цікаве поєднання смаків і реально це доволі непогано.
Так, усім, кому я давав пробувати, кімчі сподобалося на смак. Воно таке кислувато, гострувате, хрустке, до речі, як чуєте. Ну, я тут чую біля Марічки, як вона хрумтить. Це, ну, досить смачно. Закушуй, закушуй, запивай.
Дуже гостро. Я навіть не уявляю, яка буде на смак оця з перцем чилі, чи як вона там коректно називається. А, вони гострі просто. Я вражена. У мене в роті уже пожежа, а що буде далі, я не знаю.
Ну, давай спробуємо запити.
Зачекай, будь ласка.
Такий приємний рожевий колір.
Так, перейдемо до пива. Воно має дуже такий цікавий, такий оранжево-червонуватий відтінок. Запах максимально специфічний. А, ти вже скуштував? Не знаю чому, але мені здається, що це буде максимально дивно.
Ну, насправді, непогано, я би сказав. Воно таке чуть солодкувате, чуть кислувате,
Ух!
не надто гостре.
Це що, розсіл з кімчі змішаний із томатним соком? <laughs> Реально, таке враження, наче вони взяли розсіл із цього кімчі та поєднали його з томатним соком.
Ні, ну воно ще таке порівняно ніжне, я би сказав.
Ніжне?
Так,
Я не знаю. Я відчуваю ось цю гостроту все рівно.
я пробував пиво кімчі, здається, від Вольти броварні, то там був якийсь найгостріший в світі перець якогось там року. Це дійсно спочатку відчувається смак кімчі, а потім просто обпікає.
Так.
Ну, це ще квіточки.
Реально, у мене в роті пожежа, і тому наступні я буду куштувати буквально трішечки, тому що кажу, я пам'ятаю про...
Ну, треба розпробувати все-таки.
Так, це правда.
Треба розпробувати і, ну, набути цих всіх здорових атрибутів, про які ми говорили.
Ну що ж, запахом, до речі, вони не сильно відрізняються.
Можна їсти. Ха. Я аж почервонів.
Я бачу.
Ой.
Ого! Це підпал, я би сказала. Це реально, це підпал.
Хоч я звиклий до кімчі, але мені також трохи очі на лоба полізли. Ну, ще й попався так трошки перчик.
Я бачу, ти такий червоний, червоний став.
Ах, нічого.
Я наразі пивом запивати це не буду, тому що реально дуже гостро. Але смачно. Дійсно, навіть в якійсь мірі це смачніше, ніж попередній ось цей варіант мені чомусь.
Я радий.
Хоча склад не сильно відрізняється, але дійсно в якійсь мірі навіть смачнішими вони мені здались, ніж попередній варіант. До речі, а ці чимось відрізняються від цих двох?
Ну, це вже зроблені в Кореї кімчі.
Так.
Зараз ми по складу подивимося.
Угу.
Ну, в принципі, все є те саме. Навіть не бачу. Є хіба екстракт морських водоростей менше 1% і молочнокислі бактерії, ну, це для бродіння.
Оу. Угу. Ну це логічно.
Десорбіт, це просто таке як консервант, очевидно.
Угу.
Так, ну, енергетична цінність порівняно з сухими супами, які ми пробували перед тим, значно менша.
Угу.
Це 149, навіть це кілоджоулів, а 35 кілокалорій на 100 грам продукту. Тут так відкривається зверху. Зараз ми спробуємо. До речі, досить непогана така баночка, гарно оформлена.
Я би сказала, дуже естетичний вигляд, і тут вони якісь дуже такі червоненькі показані.
Так, намальовані червоними. Так, відкриваємо.
Ух, які вони червоненько-оранжуваті.
Так, ну це, очевидно, червоненькі вони від гострого перцю, який тут, бачу, значно дрібніший такий. Очевидно, використаний порошок.
Так.
А так виглядає, в принципі, так само.
До речі, так, воно дійсно чимось схоже, просто більше меленого цього перцю, наче.
Так, ну порівняємо. Чи дійсно воно вартує ціни в кілька разів вищої за український варіант.
Реально, оу.
Ну, кажу, тут у нас 190 гривень за пів кілограма, а це 229 за 160 грам. Тобто це в рази.
Так, різниця.
Ну, звичайно, що транспортування, я це розумію, але, ну, подивимося, чи на батьківщині кімчі роблять його зовсім по-іншому, ніж у нас. Ну, спробуємо.
Ну, запах, ти його чуєш? Запах трішки відрізняється, наче.
Так, він якийсь такий кислуватіший.
Так, запах кислинкою віддає.
Угу.
І листя м'якше, наче.
Ой, це зовсім відрізняється.
Угу.
Ну, це корейське кімчі, воно значно таке ніжніше, не таке тверде, значно ніжніше і кисліше, я би сказав. Хоча мені оце українське, львівське більше нагадало класичне кімчі, яке я пробував по всьому світу. Це таке корейське, трошки таке специфічне воно.
Так.
Але воно більш м'яке, якщо не можете терпіти дуже гострих страв.
І ще є якась така віддушина. Я навіть не знаю, що це за такий продукт, але в українській версії цього немає. Я не знаю, що це.
Так, якийсь такий специфічний смак, можливо, це від водоростей.
Так. Можливо, це водорості, так, тому що дійсно, ну,
Мені,
він так десь на задньому плані, але він присутній.
як любителю кімчі, сподобалися всі три види. Ну і українські мені видались якимись більш класичними, справжніми.
Пожежа в роті, звичайно, в мене <laughs> розгорілася, я мушу закусити.
Корейське таке специфічне.
Так, ну що ж,
Можливо, це тому, що воно було запаковане у бляшанку.
прийдемо до висновків.
Ну, я навіть не пам'ятаю, чи я колись брав кімчі в бляшанці, переважно або в таких пластикових тарах, або
Ага, то так. Ну, пакування має теж різницю абсолютно.
ну, можливо, оце пристосоване до більшої, до тривалішого зберігання, воно зберігалося на поличках магазину при кімнатній температурі. Ну, відповідно, там мають бути якісь інші властивості.
Можливо, можливо.
Ну і консервант, відповідно, для того. Ну, тобі сподобалось?
Як на диво, так. Не все так погано, як <laughs> я собі думала. Тому що насправді я люблю більш такі класичні страви, класичні продукти. Що я скажу? Як на мене, ось такий досвід куштування корейської страви, хоча я насправді не дуже любитель саме корейської кухні, от, це доволі непогано. Я би навіть сказала, що це було смачно. І, ну, мені більше сподобалися саме ось ці гострі кімчі. От, реально, я здивована, такий дуже цікавий, таке цікаве асорті смаків, реально, дуже воно таке, я навіть не можу це описати. Але, ну, реально, в роті був просто підпал.
Ну, звичайно, саме кімчі не варто їсти.
<laughs> Особливо від останнього. Саме ні.
Найкраще з рисом. З рисом, м'ясом.
Реально.
Ну, рис він має такі властивості пом'якшувати гострі смаки, він вбирає в себе оце все таке надлишкове, тому
Мені здається, так. Це точно. От я якраз думаю так, що саме із рисом чи з м'ясом, ну, воно би заграло зовсім по-іншому.
так, було б це дуже смачно, так.
Така вийшла у нас дуже цікава дегустація. От, я як не любитель всякої такої корейської кухні, так, я це зацінила реально.
Екзотики все ж зацінила.
Цікаво. Цікаві смакові поєднання. Рекомендую скуштувати якось.
Ну, скажіть, чи ви пробували кімчі, чи вам сподобалось, можливо, ще якісь страви корейської кухні.
Так.
Ну і до наступних дегустацій.
Па-па!